Зарядка, знову ця зарядка.
Коли ж можна буде повноцінно поспати?
Друзі, це відео для тих, у кого депресивний стан, депресивний настрій або й того гірше, великий депресивний розлад. Для покращення вашого неприємного стану потрібні активності, потрібні активні дії. Гормони щастя і радості знаходяться насправді в ваших активностях. А ще вам потрібні регулярні невеличкі особисті перемоги. Просто неможливо знаходитися в ліжку, дивитися фільми, читати книги і таким чином долати депресивний стан і депресію. Скільки би ви себе не вмовляли, що завтра все пройде і завтра ваш депресивний стан пройде, нічого подібного не станеться. Без ваших зусиль, без вашої волі він залишиться з вами надовго. Вмовити себе одного разу, а ще більше вмовляти себе кожного разу на ранкову фізичну зарядку – це непросто, але це потрібно і потрібно зробити це справжньою своєю навичкою. Тут вам допоможе відчуття дисципліни. Ваша воля – це те, без чого ви не зможете здолати депресивний стан і депресію. Якщо ви не візьмете під контроль ваш депресивний стан і не позбудетесь його, він візьме під контроль ваше життя. І як би важко не було, маленькі кроки щодня. Багато маленьких кроків. Але регулярно. Якщо ви не встанете з ліжка і не почнете робити активності, воно може поглинути вас дуже сильно і надовго. Все, що не в руках Всесвіту, у ваших руках.